Стартовий свисток і розпочинає Погонь. Одразу винес вперед на лівий фланг. ФК П'ятничани має наступних гравців в своїй обіймі. У воротах гравець під номером двадцять шість Володимир, якийсь Вуйко Василь з району бере і попадає на чотири три три. Зараз є момент п'ятничан, зараз небезпечно в штрафному майданчику, але Погонь відбивається. Падіння і невже фі... Симуляція все-таки буде. Так. Зараз після штрафного удару продовжимо. Небезпечний момент, хороший удар, але повз ворота м'яч проходить. Приємніше, але час зовсім інший. Зараз швидко розігрують штрафний удар п'ятничани. Є простріл. М'яч вибито, але прямісінько на удар і дуже хороший. Іде подача. Там удар по воротах і дуже небезпечно. Підбір за Погонню. Кадай. Не доборовся він до кінця і зараз отримують небезпечний момент. Немає положення поза грою. Зараз момент сам на сам вихід, удар і переводить. Вже перехоплення. П'ятничани мають можливість будувати свою позиційну атаку. Хороша передача і забігання, падіння. І все-таки вказує арбітр. Тепер питання на одинадцятиметрову позначку. Павлучкович біля м'яча. Розбігається. Пробиває і забиває. Забиває впевнено він. Штрафний е, пенальті. Забиває пенальті дуже впевнено. І реалізовує його, як це притаманно гравцеві, який виконує одинадцятиметровий удар. Вітаємо з забитим м'ячем Віталія Павлучковича. Мають ось нами тільки колективи, тому що є фарм-клуби. Ну, скажімо так, фарм-клуби. Не зовсім коректно. Були зупинки, але не були вони дуже критичними. Тобто, ну, до трьох хвилин можна компенсувати. М'яч вибито, і в руки голкіперу летить, і тут дуже небезпечний момент. Триває атака правим флангом. Є подача. Ну, загалом Погоні бажано. Аж троє гравців пішло на один м'яч, але удар повз ворота міг пройти, але Вітаємо всіх шанувальників львівського футболу. Другий тайм розпочато. ЛСК Погонь та ФК П'ятничани зустрічаються на газоні стадіону Гард у Львові. І другий тайм – це дуже мінімальний рахунок, який абсолютно ні про що не говорить. Але п'ятничани вже атакують, удар здалеку повз ворота. Головний арбітр поє штрафний майданчик на ближню стійку. Але там м'яч опинився на одинадцяти метрах. Удар. Не вдалося, продовжується атака п'ятничан. Подобається, як ця команда дуже настійливо в стійку м'яч влучає після удару. Можливо, буде добивання, буде атака другим темпом продовжується, йде подача на дальню. Таких хороших людей вирішив вашого коментатора, скажімо так, побалувати тими ароматами, які зараз є біля поля, але удар повз ворота дуже. Але є ще шанси вийти з другого місця. Треба тільки, щоб чехи перемогли у грузинів, а ми перемогли в албанців. А таке розташування, яке є зараз, нас взагалі понижує до дивізіону С. Білецький абсолютно віддається. Проте знову м'яч в п'ятничан. І знову капітан Погоні віддає сам себе. Скажімо так, віце-капітан Погоні. Удар з льоту. І за їм було організовано саме трансляцію матчу. Іде подача. Зважаючи на всі нюанси з продажем квитків. Можливо, до речі, і фанатів руху на стадіоні було більше, ну, зокрема, враховуючи всіх дітей академії, їхніх родичів, батьків, друзів і тому подібних, але активніше саме була частка родини. Має більше прихильників, але Інтер так само не пасе задніх. Переважно, коли команда має свій домашній матч, продається тільки один гостьовий сектор для фанатів суперника. Зараз є момент, вибито м'яч, потім було пенальті, воно було, спору немає. Ну і в третій момент зараз вже малюють. Удар здалеку вище останніх секунд, за інтригу останніх секунд. Навіть сам по собі рахунок підказує, що матч був абсолютно рівним. Ще раз всім дякую за цей матч. Побачимось, почуємось. Слава Україні!